Я не, не уявляю собі, як, чесно кажучи, пацієнт може здогадатися, що йому зробили непотрібну операцію. За тиждень я консультую від п'ятдесяти людей. Коли я комусь призначаю операцію, я кажу, вони мене питають, на коли можна? Я кажу, давайте на суботу. Вони кажуть, що так швидко, ми ж чекали консультацію. І я кажу, ну так я оперую там два відсотки з тих, що я консультую, я можу собі це дозволити. Не, ну, і так багато лікарів можуть собі дозволити, ті, які мають велику кількість пацієнтів, вони можуть собі дозволити оперувати тільки тих, у кого є реально на то покази. Якщо у лікаря, а проктологів, умовно, у нас дуже багато, у нас too much проктологів, я вважаю так. Багато лікарів певних галузей, які вважаються грошовитими, що ж гріха таїть, їх забагато. Да? Вони мають там п'ять пацієнтів на тиждень, вони всі їх мають прооперувати, тому що інакше вони не зароблять собі на, на, на шматочок хліба, будь то ем, лікарня ен це зе у, будь то лікарня приватна, все одно проблематика зайвих оперативних втручань вона є.